Пропоную зробити дуже смачний салат. До відварного філе, порізаного кубиками, додаємо пересмажені печериці з цибулею. Потім подрібнюємо волоські горішки, також додаємо в салат. Консервована кукурузка, заправляємо сіль, перець, майонез. Все перемішуємо та викладаємо у форму, як на відео. Я обрала незвичний метод прикрашання і зробила з цибулі ніби як букет. З білої ріпи сформувала нарциси. Ось так. І зверху прикрасила. І це виглядає ніби букет нарцисів. Дуже смачно та красиво. Приємного!